Окупанти у тимчасово окупованому Криму ховають свою техніку біля залізничних станцій, боячись ударів ЗСУ. Як повідомляє партизанський рух АТЕШ, зосередження техніки було помічено біля залізничних станцій Остряково, Джанкой, Сімферополь, Вантажний та інших. Партизани зазначають, що такий метод дозволяє окупантам уникнути великої концентрації техніки, а також оперативно здійснювати навантаження техніки для транспортування у бік фронту. Перевозити склади військовою технікою росіяни намагаються винятково вночі. Крім того, президент України у своєму вечірньому відеозверненні повідомив, що після ударів українських військових по аеродромах у Бердянську та Луганську російські окупанти перебазовують свою авіацію подалі, зокрема з території Криму. І це, за словами Зеленського, хороший сигнал.
Спочатку тікає російський флот, тепер тікає російська авіація. Звичка тікати – це те, що буде дуже в нагоді Росії, бо доведеться звільнити всю нашу землю без виключень.
Крім того, втрати окупантів збільшуються і на інших тимчасово окупованих територіях України. Як повідомляє прес-служба Головного управління розвідки, воїни спецназівці ГУР виявили та знищили ще один склад із боєприпасами ворога у тимчасово окупованому Донецьку. База із озброєнням належала 110-й окремій мотострілецькій бригаді 1-го армійського корпусу російських окупаційних військ, яка зараз задіяна у штурмових діях у районі Авдіївки.